Починаємо з оперативної ситуації по Запорізькому напрямку. Три авіаційні удари по Кам'янському та П'ятихатках здійснили окупанти минулої доби. Через обстріли в селі Омельник Пологівського району згоріла майстерня навчального закладу, а у Гуляйполі вогонь знищив три житлових будинки та з десяток господарських споруд. Люди, на щастя, вціліли.
17 обстрілів РСЗВ накрили Роботине, Гуляйполе, Новоандріївку та Новоданилівку. 76 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки та Омельника. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Окупанти вітають бердянців черговими відключеннями, повідомляє Бердянська міська військова адміністрація. День міста в окупації не відрізняється від усіх інших похмурих днів. До свята загарбники підготували насичену програму, зокрема перебої електропостачання.
Хто знає, у зв'язку із чим пов'язані відключення світла.
В честь Дня міста замість феєрверку.
Більше жодних інших заходів у Бердянську до свята не заплановано. Окупанти, як завжди, просять у людей розуміння, а бердянці навіть і не сподіваються на поліпшення ситуації та тихо згадують масштабні святкування до окупації.
За повідомленням Генштабу, на Оріхівському напрямку зафіксовано один штурм наших позицій в районі Роботиного. Водночас наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат живій силі та техніці. На Запорізькому напрямку у окупантів не складається з логістикою. На цьому відео бійці 65-ї окремої механізованої бригади за допомогою FPV-дронів не дозволяють доставляти загарбникам снаряди. А так пілоти FPV-дронів 4-го окремого загону Центру спеціальних операцій «Омега» нищать позиції рашистів.